Вітаю усіх, хто о цій порі увімкнув наш телеканал. Я Микола Бойків. Про головне у Стрию за цей день. Не перемикайтесь. Не просто перемога. Бандерівка на російській землі здолала москальку і стала чемпіонкою світу з шахів. Марічка Музичук, стриянка, повернулася зі щитом з чемпіонату світу на рідну землю. Сьогодні у Народному домі королеву шахів зустрічали помпезно, під звуки гучних оплесків, стоячи. Чемпіонку, її сестру Ганну та батьків вітають чиновники. З десяток букетів, безліч подарунків і приємних слів, усмішки і навіть сльози радості. Аплодисменти не стихають ні на мить. Про свій успіх Марійка, як її люб'язно називають наставники, говорить не по-чемпіонськи скромно. Радіє, що змогла добитися такої вершини, і дякує усім за підтримку, яку відчувала за тисячі кілометрів від рідного дому.
Це була моя дитяча мрія. Я от пам'ятаю, що ще от коли в цьому місті, в місті Стрию, я ходила тут в наш шаховий клуб, я постійно думала, от, чи вдасться мені це стати чемпіонкою. Ну, от раніше це були просто мрії, це здавалося щось таке недосяжним, але от згодом там от багато турнірів я відіграла, все старалася вдосконалити свою гру. І нарешті я дуже-дуже рада, що мені вдалося здобути цей титул.
Більше про зустріч Музичуків, тріумфальні враження та емоції і подарунки для першої в історії Стрия чемпіонки світу покажемо вам уже наступного тижня. Сьогодні в нас в гостях Мирослав Любас, керівник районної спортивної школи «Старт», один із наставників чемпіонки світу Марічки Музичук. Вітаю вас.
Дякую.
Як ви пильно спостерігали за світовою першістю?
Так, Спостерігали ми щодня, щодня. Болівали, переживали, тому що сказали, Марічка так темна <clears throat> конячка. Вона йшла по рейтингу десь 12-го місця мала в рейтингу світу, а Аня була десь ближче, четвірка до шестірки. Але бачите, Аня, та, на третьому місці, так, на третьому, яка в четвірці була краще, трійка.
Аня на третьому була.
Ми більше мали надію на Аню, але спорт є спорт. І так сталося, що Аня з 1/4 сталося, що вона програла шведці, але вона допомагала до кінця, знаходилася з Марічкою, розглядала всі партії після гри, і так, що це і допомога Ані Музичук, що Марічка стала чемпіонкою світу особисто першості, особливо це в Сочі, тому що в фіналі вона виграла від росіянки, і це такий спортивне високе досягнення, але це і політичний акт, тому що агресор – це і Росія, яка вбиває наших воїнів, яка загарбала наші території, і зараз в даному часі дійсно йде війна.
Які ваші відчуття від того, що наша ж землячка і ваша підопічна стала шаховою королевою?
Радості немає меж, але спорт є спорт. Я сам футболіст бувший, сам люблю спорт, всі види спорту, а фах мій футбол. Це є тяжка, клопітна праця. Дівчатка почали займатися, Марічка і Аня почали займатися з 3 років в нашій спортивній школі, з 3 років. І дякуючи Наталії Музичук, Олегу, які були першими тренерами, вони є заслужені майстри спорту, що вони досягли діточки такого рівня, що стала особистою першістю світу, перше місце в чемпіонаті світу 2 роки тому в Китаї. Вони зайняли командне перше місце. В 2014 році вже Аня грала, зайняла третє місце в шаховій олімпіаді. Це є великий успіх, так як для Стрийщини, для Стрийського району, тому що вона вихованка нашої районної спортивної школи «Старт». Там було дуже залучення багато коштів, фінансування тоді не було, так як <coughs> з бюджету Києва, з бюджету державного, тому що було фінансування з місцевого бюджету. І дуже допоміг Михайло Гладій, Євген Кухар, вічна пам'ять Дмитру Мельнику, який дуже допоміг в турнірах проведення. Ноутбук перший подарував Ані Музичук. І на чемпіонат Європи і світу вони ще маленькими були, тож потрібно було з діточками їхати, кошти потрібно було на батьків, на дорогу. Це допомагали, вони дуже їм вдяка за це, що вони так. І зараз ми маємо який великий результат.
От ви відзначаєте, так само і говорять весь час дівчата, коли ми з ними не спілкувалися взагалі, коли вони говорять з журналістами, що перші їхні тренери і головні наставники – це батьки. Ну і в той же час ви, як вчитель, керівник старту, мабуть, теж вплинули на те, що зараз можна нам пишатися, що Стрийщина народила чемпіонку.
Моя була допомога, щоб десь знайти приміщення, щоб було там тепло діточкам в місті Стрию, щоб вони з'їжджалися всі, в тому числі і Аня допомагала, там Марічка були, займалися. І шаховий клуб був створений в селі Угерсько, дуже величний, він десь рівня України, таких шахових клубів, напевне, порахувати можна на двох руках, на пальцях, може й на одній руці. Як шаховий клуб на Угерсько, то дякуючи голові сільської ради Снігуру Роману Петровичу, дякуючи Григорію Григоровичу Лисому за те, що вони такі сотворили клуб. І в даний час там наші діти займаються і проводимо як районні, обласні і міжнародні турніри з поляками.
Як відбувалося становлення чемпіонки і взагалі, які вони, Марічка і Ганна?
Марічка і Аня, вони дуже культурно виховані, будемо казати, не заангажовані в тому, що вони стали чемпіонками, що вони не ж були в дитинстві і чемпіонками Європи, і чемпіонками України, так що вони пройшли в житті, будемо казати, такі десь спортивні досягнення, що вони не тим не гордяться, вони гордяться, ясна річ, тим, але вони не те, що вони забули там чи Україну, чи вони забули вже спортивну школу, чи вони забули чи тренерів, вони дуже культурно виховані і дуже великі патріоти нашої країни.
Дивіться, така ситуація, певний період часу Ганна виступала за Словенію, мабуть, через те, що не було жодної фінансової підтримки зі сторони держави, так само і, можливо казати, зі сторони міста. І про це саме, от про те, що дівчат ніяк не підтримували для того, щоб вони розвивалися, ви говорили вчора на сесії районної ради.
Так, не було фінансування, не було допомоги. Двічі стала Аня Музичук чемпіонкою України і не було її запрошено на чемпіонат Європи в тій віковій групі, що вона виступала двічі. Ну і тоді з таких обставин, що фінансування не було, змушені були Музичуки віддати в Словенію. Вона там і отримала стипендію, і не було проблем з ніяким фінансуванням чи міжнародних турнірів, чи других турнірів в чемпіонатах світу, чи що тощо.
Марія і Ганна ще дуже молоді спортсменки, їх кар'єра, звичайно, ще довга, але, на вашу думку, в найближчому майбутньому є в регіоні, в школі «Старт» ті, які зможуть їх змінити достойно?
Наталя і Олег Музичук, вони тільки не виховали спортсменів такого рангу, як Аню і Марічку, чи Марічку і Аню, а вони виховали 7 кандидатів в майстри спорту. 7 кандидатів в майстри спорту, багато першорозрядників, другорозрядників, третього, четвертого розрядів. В даний час я не бачу, є дуже багато гарних шахістів, шахісток, але я не бачу на даному вони ще дівчата молоді, Аня і Марічка, я думаю, вони будуть ще довші роки захищати честь нашої країни на міжнародних турнірах та світових. А в даний час є молодь росте, займається, готовиться фаховими тренерами. Наталя, Олег Музичук, Благод Роман і Стасів Василь Гаврилович, який ветеран наших шахів, наш ветеран шахів, який працював довший час в нашій спортивній школі і виховував гарних діточок, наших спортсменів.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли для нас час. Бажаю вам ще виховати не одного чемпіона. Будьте здорові!
Дякую, всього найкращого.
Як спекти смачну паску? Майстерний урок сьогодні нам провели справжні професіонали. Дві майстрині 34-го ВПУ разом з Марічкою Ходовицькою чи не цілий день були прикуті до плити. Про основні інгредієнти та обов'язкові елементи передвеликодньої процедури випікання далі у матеріалі. Не лінуйтеся і не вагайтеся, беріться до справи саме зараз. Задоволення від роботи отримаєте ще те.
Важливий настрій обов'язково відмінний і тиша, спокій в оселі та затишна атмосфера на кухні. Нам її люб'язно надали у приміщенні кафе «Бургер» на проспекті Чорновола. Майстри виробничого навчання Вищого професійного училища номер 34 Василина та Наталя озвучують план дій. Паску випікатимемо опарним способом. Візьмемо 2 склянки молока, стільки ж цукру, так само і родзинок та масла, 100 грам живих дріжджів і до 1,5 кілограму борошна.
Існує переконання, що традиція випікання та посвячування Пасхи започаткована була ще апостолами.
Тому, коли вони сідали за стіл під час своєї трапези, для незримості Ісуса Христа вони лишали йому вільне місце за столом і ставили напроти нього хліб, що символізував його воскресіння.
Поживу для паски готують з молока, цукру, дріжджів та трішки муки. Характерний спиртовий запах і гарна пінка – пора додавати решту продуктів. 7 яєць збиваємо окремо, родзинки промиваємо і висушуємо, розігріте масло і сіль кладемо в останню чергу. Тісто місимо до тих пір, поки не відставатиме від рук та миски.
І от, власне, що ми даємо велику кількість жиру, нам трошечки збереже, власне, і продовжить термін придатності наших пасок. Вони не будуть так швидко черствіти. І, звичайно, умови зберігання.
Тісто накриваємо рушничком, кладемо в тепле місце, допоки не збільшиться в об'ємі у 2-3 рази. До хати сторонніх не пускаємо, тісто без догляду не залишаємо. Тому варіант замісити зранку, а спекти після обіду не підходить. Є ймовірність того, що тісто перекисне. Тим паче у процесі дозрівання його кілька разів вимішують, щоб вивільнити зайве повітря.
Найперше, щоб було добро в нашій Україні, мир, спокій. Це мир і спокій, це, напевне, про це, щоб в наших сім'ях все було добре, щоб ми були всі здорові.
Кажіть, щоб не було війни.
Перехрестивши наші пасочки, ставимо у розігріту до 170 градусів духовку, приблизно на 40 хвилин. Перших 30 дверцята не відкриваємо. У деяких районах разом з пасками до духовки ставлять освячену вербову гілку. Вдасться, не вдасться, переживають навіть справжні майстрині, кажуть, основне, щоб паска не запала. А от коли посміхнеться, на добро й урожай. Кілька наших хлібин так і зробили, а ми їх натомість пташенятами з прісного тіста прикрасили. Гарним настроєм та впевненістю у тому, що рік буде вдалим, плодючим та родючим, і ще шматочком паски ділимося із вами.
Сьогодні після богослужінь верховні священнослужителі повторили вчинок Ісуса Христа, який Він здійснив для своїх апостолів перед пасхальною вечерею. Він, оперезавшись рушником, узяв миску з водою й умив ноги кожному апостолові. Коли ж святий Петро сказав, що негідний того, Ісус відповів: «Так чинити маєте і ви», тобто служити один одному. І наголосив, що всі апостоли є чистими, окрім одного, який зрадить його. Чин умивання ніг є символічним і повторюється уже впродовж тисячі років. Сьогодні преосвящений владика теж умив ноги 12 священникам. Цього року на чин умивання запросили отців, у яких великі сім'ї. Тих 12 зі Стрийської єпархії обирає сам єпископ. Чистий четвер є особливим днем і через те, що на Тайній вечері Ісус встановлює святу Євхаристію, причастя, кажучи: «Їжте моє тіло і пийте мою кров» у виді вина та хліба, яке у дивний спосіб перевтілюється під час богослужіння.
Слово тримають. У чистий четвер місцеві активісти прибрали пляж. Очистити територію річки від сміття зголосилося близько півсотні стриян. Роботи зробили чимало. Скільки назбирали непотребу та з якими труднощами зіткнулися. Далі у сюжеті. Небайдужих і активних небагато, але вони є. Відзначаємо керівника та працівників фірми «Орфей», яких було понад 20. На толоку завітали і ветерани спорту Стрийщини.
Тут маса ще дерев треба різати. Ви подивіться, скільки повалених дерев. Тут треба теж упорядкувати, щоб це виглядало. От я бував в Польщі, в Закопане, на Татрах, там зовсім по-другому мило пройтися, а тут трошки ще нам треба працювати. Працювати з свідомістю, працювати з молоддю, і щоб такого ми не допускали. Адже Стрийщина – це два кроки від Європи.
Серед знахідок активістів унікальні речі. Крім звичних обгорток від продуктів, купи паперу і пластику, навіть одяг, шкарпетки, купальники, взуття, скляні пляшки від алкоголю, прокладки, памперси і презервативи. І що найстрашніше – використані шприци. Активісти не соромляться того, що роблять брудну роботу, кажуть, обов'язок кожного. І водночас їм прикро, мало людей. І чому вони, а не комунальники, мають цим займатися?
Відповідальні за комунальне господарство, вони сказали всі в один голос, що на Стрийській річці сміття немає. От ми сьогодні зберемо сміття, ви його зазнимкуєте, зафотографуєте, і міська рада хай побачить, і хай люди побачать, які сюди приходять. Це не міська рада прибирала, це прибирали соціально активні люди. Тому всіх іще раз запрошую постійно ходити прибирати, а найкраще не ходити, не смітити.
Мотлуху назбирали багато. Сміття складали у поліетиленові мішки, потім вантажили на причеп. Таких назбирали майже два. Прочесали величезну територію від центрального пляжу і аж вглиб на кількасот метрів. Поприбирали також біля самої ріки. Активісти, що прийшли сьогодні на річку, закликають комунальників схаменутися. В іншому випадку наступного разу усе це добро відвезуть не на звалище, а до будинків міських службовців і керівників комунальних підприємств. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Це було останнє повідомлення випуску. Номер телефону редакції та адреса нашого сайту зараз на ваших екранах. Прощаюся з вами до вівторка. Веселих вам великодніх свят. Зустрінемось. Завтра світитиме сонечко і буде тепло до плюс 15. Вночі стовпчики показуватимуть 0. Вітер південно-західний 3 метри за секунду.